Для мене ця людина була цілеспрямована, справжня, відкрита. Він був дійсним патріотом, дуже любив Україну, життя.
Він був дуже ідейним, якраз що він сам вірив в це, ну і, власне, хотів це доносити до інших. Дуже був активним спортсменом, таким, ну, особисто тренувався, багато брав участь в змаганнях і інших організовував до цього. Є ідея, можливо, створиться якась програма імені Василя Капустинського, щоб розвивати ці ідеї.
Василь був людиною слова, людиною честі, з якого завжди хотілося брати приклад, на якого хотілося рівнятися.